Батьківський комітет дошкільного навчального закладу, що в селі Розкішна, звернувся до місцевого телебачення з проханням винести їхню проблему на широкий загал, щоб почули, допомогли, звернули увагу. Вони не перші, хто з таким звертається до телеканалу «Грант», бо коли проблема не захована і обговорюється, тоді вирішення її прискорюється. Залишити поза увагою турботи матерів, чиї діти відвідують Розкішнянський дитячий садок, ми не могли, тому й виїхали на прохання до сільської ради, де вже зранку зібралися жінки. Зустріч відбулась в кабінеті сільського голови Василя Порхуна, який, побачивши знімальну групу, із сарказмом повідомив, що це на нього жодним чином не вплине. Не виявив очільник села до нас і такту, напевно, не той телеканал покликали, а з місцевим можна і не церемонитись. Звісно, неприємно, але це наша робота, яку виконуємо згідно закону про засоби масової інформації. І будемо виконувати. А якщо люди звертаються до нас, значить довіряють, сподіваються на допомогу, підтримку, небайдужість. Діалог в кабінеті все ж відбувся, а до кого ж звертатися, як не до сільського голови, якого обрали на виборах, довіривши цю посаду. Батьки запитували, сільський голова інформував, що робить для того, щоб полагодити теплотрасу і забезпечити дошкільний заклад теплом.
Ми вирішили замінити трасу. Щоб її замінити, це не так просто і діло не одного дня. Зараз трактор їде копати траншею, завтра привозять труби, труби варимо, міняємо нову ізольовану трасу. О, скільки це днів пройде, я вам не можу сказати. День, два, три.
Прошлый год та сама ситуація зимою. Школа не топиться, садочок не топиться.
На канікулах.
Да, на канікулах.
На канікулах.
Чого садочок не отоплюється, коли школа на канікулах?
Що ми залежимо від школи.
Школа сидить на канікулах і дитячий садок сидить на канікулах.
Значить, ідемо далі.
Зламалася теплотраса. Як у всіх, ламаються крани, усе. Цій теплотрасі, ви знаєте, скільки вже років.
Знаю.
Так? Протягом цих 2,5 тижнів, думаєте, що ми сиділи? Ми шукали, де воно поломка. Виривали вже дві ями, де ми не знайшли. Василь
Ми як вирвали ті ями, люди добрі, ну що вам розказувати технічне питання? Там отака лежить труба, в тому садіку Ніколи не може бути тепло, коли отака труба лежить і вона не обмотана.
І парує земля.
Ви уявляєте, що це таке?
І тої зими теж було в садіку холодно. 15-16 градусів. Діти в жилетках, діти в теплих сапожках сиділи. Ну, не сапожках, ті тапочках.
На канікулах точно було холодно, бо батьки
Кожну зиму одне те саме. Ну, цієї зими вже просто ваша теплотраса не видержала.
Я це розумію лучше за вас, що там повинно бути тепло. Ну це не так просто рішається. Отак махнув рукою і все, воно рішилося.
Ну, чогось воно постійно рішається зимою, коли вона не витримує.
Да. Чого літом не робили?
А, ну, Це такий закон природи.
Чому літом не...
І коли машина стоїть, вона не ламається. Коли вона їздить, вона ламається.
Хорошо, якщо вона пропала, ви знаєте, що вона у вас ненадійна.
Купляють нову машину.
Ви виділили кошти на те, щоб зробили зараз підмурок, який нікому не потрібний. Ви ж знали, що у вас
Який підмурок?
Кругом садика.
ну зробили кругом садика підмурок, виділені кошти, він був в такому ремонтному стані.
О Боже, і це. Та на аж у вас що?
А ви не бачили, який той підмурок був?
Ні, на що?
Ну, а що падає вже приміщення, чи що, що треба нагальне питання, зробити той підмурок.
Дівчата, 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 ви. <laughs> Мені смішно.
Ні, то нам теж смішно, ми тільки сміємося, обкакачуємося, бо в нас вдома діти сидять.
Ні, то пождіть, як сьогодні приходить завідувач, яке валиться садик, треба А 20 років ви не бачили, що там ніхто нічого не вкладав? Ви подивіться, зараз вікна зробили, обмостку зробили і проведемо теплотрасу.
Ми ж не сидимо, щось робимо. Чому ми не хотіли робити цю теплотрасу? Тому що ми розпочали роботу нової котельні, ви розумієте? Нової котельні. Ми вже зробили земпроект, вже подали проект, нам вже роблять на нову котельню.
Сьогодні нова тільки проектні роботи на нову
І ми не хотіли вкидати кошти.
Але все одно прийшлося їх вкидати ті кошти.
Ну, прийшлося, бачите, пропала теплотраса.
Ну то вже далі робити той проект.
Ні. Проект на індивідуальну котельню. Я з ним займаюся вже почти півтора року. Це теж не так просто. Стоїть проект 30 тисяч. Це тільки ось о, дивіться.
Бумажки.
Оце чорновик, дивіться.
Ну ми розуміємо, що це.
Оце чорновик. І оцей чорновичок стоїть 30 тисяч.
Часом діалог переходив у монолог, бо перебивати сільського голову тут не можна.
Я розмовляю, ви мовчите.
Зібралися, обговорили, як бачите, вирішення питань з теплотрасою не стоїть на місці, що й хотіли почути мами. А щодо нас, то почути на адресу гранту лише додало впевненості в тому, що це наша робота і ми маємо її виконувати, шановний Василю Івановичу. Не для того, щоб когось принизити чи осоромити, а задля людей, які мають повне право звертатися за допомогою до засобів масової інформації. Стосовно ж культури поведінки, то це вже суто особиста якість кожного.
І ну як може повпливати грант на нашу ситуацію? Грант нам гроші знайде. Чи це ви хочете голову сказати, що голову?
А може, хтось подивиться по телевізору, спонсором прийде до нас.
І поможе нам.
Василь Іванович, я ну,